Міський суд не розглядав справу Халаменди. Міський суд на той час, якщо я не помиляюсь, це був дві тисячі дванадцятий рік, як судді слідчі, які здійснюють контроль за органами досудового розслідування, ми приймали ряд процесуальних рішень по цьому кримінальному провадженню, оскільки е, безпосередньо е, це кримінальне провадження курувала прокуратура Івано-Франківської області. І тому вони вправі звертатися до міського суду. Е, міський суд на той час санкціонував обшуки, і міський суд на той час санкціонував міру запобіжного заходу, це було тримання під вартою. Іншими словами, ми арештували тоді Халаменду. Після цього, відповідно, коли було закінчено досудове розслідування, знов-таки подія мала місце на території Тисменицького району, і справа була передана до Тисменицького районного суду. Кінцеве рішення було Тисменицьке. Франківськ тільки давав проміжні процесуальні рішення з приводу досудового розслідування.